Однокімнатна квартира у житловому комплексі Набережний квартал з автономним газовим опаленням. Ходімо на перегляд.
Однокімнатна квартира загальною площею шістдесят квадратних метрів, розташована на одинадцятому поверсі дванадцятиповерхового цегляного будинку. Квартира з гарним ремонтом у гарному житловому стані. З панорамних вікон відкривається чудовий краєвид на місто. Залишаються вбудовані меблі та техніка, решта по домовленості. Санвузол роздільний для максимальної зручності. Автономне газове опалення, тепла підлога, встановлений кондиціонер. Квартира перепланована, кухня винесена на балкон. Завдяки цьому з'явилося додаткове місце для відпочинку. Ціна квартири вісімдесят три тисячі доларів. Запрошую на перегляд. Телефонуйте.